А до нас доєднується Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, що проїсходить, як кажуть в народі? Пряме питання.
Ну, є факт підтвердження з боку СБУ, юридичний факт про те, що у Труханова є російське громадянство. Так? Далі є конкретні дії президента щодо утворення військової адміністрації. Ось, ну от це і відбувається.
Я не можу зрозуміти в цьому контексті. Я точно не та людина, яка б за будь-яких моментів там взялась захищати Труханова, ну але мені особисто дуже дивно, і сьогодні колеги вже обговорювали з іншими колегами, розслідувачами, які про цей його паспорт кричали там 10 років, ще от коли він тільки там став мером, буквально, здається, там наступного року. СБУ, це в нас СБУ так добре в лапках працює, що вони тільки на 11-й там чи який рік виявили, чи на 12-й, чи на 13-й його на посаді. Чи як це пояснити?
Ну, давайте так. Є, знаєте, от у американських правоохоронних органах, так, є така приказка. Головне не що ти знаєш, а що ти можеш довести в суді. Якщо у них є конкретні факти і це доведено, і підкріплене конкретними документами, то воно так і є. А тим більше, що, ну, все ж таки у нас помінялося СБУ після зміни керівництва, після Баканова ми бачимо зовсім іншу якість роботи. Ну, значить, ця структура змогла визначити, що воно так і є.
Так, але Баканова в нас вже скільки часу нема. Ну, для мене ця історія дивна. Я просто кажу, я знаєте, чому навіть у вас, пане Тарасе, питаю? Я пам'ятаю, от коли нещодавно була оця історія між СБУ і НАБУ, там ви якраз були тією людиною, ну, яка зайняла, скажімо, була по ту сторону барикад, які захищали СБУ. Хтось був там, захищав НАБУ. І я, ну, все одно, ще тут зауважив такий факт, буквально там, здається, ну, кілька тижнів чи що, чи місяць там якийсь залишається, в грудні, здається, так, припиняється оце громадянство, і от знайшли тільки зараз. Я жодних там без претензій там ні до вас, ні до... Я, ну, але не наскільки обґрунтованими, скажімо так, спитаю тоді у вас, ви вважаєте припущення стосовно політичної складової цієї справи?
Ну, давайте визначимо з терміни. Я на боці держави, в першу чергу, а не на цьому боці.
Я так само.
Якщо є конкретні факти, в тому числі по НАБУ, що є вплив російський, значить він повинен бути зроблений, так, і доведений до кінця. Це раз.
Та, і це робота правоохоронних органів.
Тим більше, що є підтвердження, що от в чому сутність була НАБУ, Коли вони кошмарили єдиного виробника тепловізорів, а потім типу вибачалися.
Ні-ні, пане Тарасе, я зараз не про це.
Я вважаю, це теж замовлення ФСБ. Тобто моя така позиція.
Я про СБУ, та, тільки тому згадав, що ну от якраз хотів би почути від вас пояснення логіки їхніх дій.
Стосовно того, що
Ну, тобто, оскільки я ж так само на боці держави, ну, якщо ви розумієте, так.
Кого? Кого логіки дій?
Логіки дій СБУ, я кажу, я не можу зрозуміти, чому, ну от, власне, так довго цього не було. І зараз, відповідно, я поєднав ці два аспекти з політичним аспектом.
Ну, дивіться, це стосується роботи всіх виключно органів, так?
Угу.
Це тільки в Фейсбуках у нас швидко все розслідується. Для того, щоб отримати вагомі докази, проводиться робота. Це стосується не тільки СБУ, а це стосується всіх правоохоронних органів.
Само собою, звісно, так.
У нас просто забувають про це. Це тільки у нас, шановні, не завжди, правда, НАБУ привчили, що треба щось оголошувати, а потім бідкати, що вони в судах нічого не можуть довести. Я за те, щоб були дотримані норми Кримінально-процесуального кодексу і доведені конкретні факти. Якщо це зараз було зроблено і доведено, це значить, так воно і повинно бути.
Як...
Зараз, секунду, у мене щось зі зв'язком, секунду.
Так, зараз, я сподіваюся, доєднається пан Загородній до нас. Отже, друзі, ще раз моя особиста позиція задекларую, тому що тут вже теж там питають, а як ти? Особисто я кажу, я ніколи не відчував, скажімо, якихось теплих, даруйте за тавтологію, відчуттів чи почуттів до мера Одеси чи до... Добре, ми зараз про нього говоримо, давайте про нього. Але є проста історія. Для мене незрозуміло одне, це виборна посада. Мер, міський голова Одеси – це виборна посада, так як і будь-який голова. Ну і відповідно, чи після припинення громадянства, скажімо так, чи зможе він загалом чинити якісь дії, в тому числі в політичному напрямку, а якщо ні, то, ну, власне, чи не є це свідомим, скажімо так, вибиванням? Це ж не тільки про Труханова зараз йдеться. Міська військова адміністрація, так? Тобто це призначений орган. Питань багато, насправді, тому, ну, давайте спробуємо з'ясовувати. Якщо немає пана Тараса, на жаль, чи може все ж таки з'явиться? Ні, немає. Шкода, поганий зв'язочок, видно.
У нас, ну, буває, нічого. Далі, друзі, проанонсую в такому випадку трішки. Хочеться дуже розібратись в ситуації загалом, що означає припинення громадянства, тому що саме такий термін, от, власне, фігурує і в документах СБУ, і між тим в Конституції якраз йдеться про те, що не може бути там позбавлена людина громадянства. Тобто далі, я сподіваюся, доєднається до нас Андрій Магера, експерт з конституційного права, і тут теж, ну і що тягне за собою, власне, оце припинення громадянства, теж будемо розбиратись. Та, зараз, бачите, заслухався наших редакторів. Можливо, зараз з'явиться ще пан Тарас Загородній в нашому ефірі. Пане Тарасе, не бачу вас, на жаль, але кажуть колеги, що ви є на зв'язку, можливо, почу. О, вже бачу. Пане Тарасе, хотів уточнити, можливо, ще, чи не бачите ви, знову ж таки кажу, політичного якогось аспекту? І друге питання, як ви розумієте загалом, а на біса от Труханову реально російське громадянство? Бо якщо воно в нього було, ну то за це не тільки треба його позбавляти, а вочевидь і ставити питання, чи за ці роки, коли він перебував в ньому, ну за що він його отримав, чи чим він за нього розраховувався? Хіба не так?
Ну, це вже, я думаю, вже все інше слідство буде доводити взагалі в державі. Що якщо людина обирається, наприклад, до центральних органів влади, наприклад, до Верховної Ради чи Кабінету міністрів, то там перевіряється громадянство. А якщо до місцевих органів влади, ну це фактично неможливо перевірити. І тому у нас, на жаль, таке виникають казуси, де багато громадян Російської Федерації або інших держав знаходяться в органах влади.